Напустився дощ. Хтось сховався, хтось не сховався. Воно молодіж бігає. Ліза. Ну, а лисиці не можна залишати свій пост. Та тим воно взагалі все одно. Дощ, а дощик такий рясненький напустився. Ляля, Бусінка, Лінда, Том, Грем, Кайра. Так, Том, не обіжай дівочок, то ж твоя сестричка. Як не дивно, то ось о братик, ось о братик, і це дві сестрички бородатих. Це вони від однієї мами. Оці ось. Боже, ти вже туди вискочила. Та, звісно, тут тебе ніхто не достане. Ще якийсь трофей ось знайшла, якусь кришечку, да? Кайра, ти переможниця, да? Ай-яй-яй, всім же ж так хочеться туди до тебе заскочить. Дощ літній. Опа, забрать хотіла, да? Не получилось. І ще раз. Опять не получилося. Боже, ти яка грязнюча воно вже. Ляля. Он, і каштанчик, і каштанчик туди. Там воно Соня за... Каштанчик, такі ігри не підходять. Каштанчик, ні, нельзя так. Це тобі не Паша. Вони з тобою не будуть гуляти. Вимазали лялю. О, це вже не ігри. Це вже не ігри. Так, дівчата, де є межа якась? Зараз получите од неї. Не переходьте межу, будь ласка. Соня вирішила вмішатися. Так, зараз буду закривати вас всіх. Це вже нікуди, не в які ворота, навіть лисиця воно в шоці. А каштанчик бігає, як рефері, не пойме, що відбувається. Паша взагалі нервно куре в сторонки. Думає, боже, я бігав і гарчав. Ну це щось страшнюче. Ляля, вони тебе ображають? Щось Ляля хвоста вже піджала. Так, а ну! <laughs> Да, якось аж страшнувато за цим наблюдати.
Ох. Ляля, що, получила за попу? Укусили тебе, а як ти на неї нападала? Диви, он яка брудна, виваляли її всю. Тепер до мене ось липнете. На мені повисли. Давайте жити дружно, як казав кіт у мультику. Вас озвіріна вистачає свого природнього, вам не треба давати, да, його? Боже, оце вода. Вони миють лапи в воді. Зачем ти лапи в воді миєш? Ти? Ой, да. Діти ростуть. Були цуценятками, думала, проблеми. А то, як кажуть, як і в сім'ї, маленькі дітки — маленькі проблеми. А великі дітки — великі проблеми. Ну, а це не проблеми, аби не хворіли.